Ми позиціонуємо себе як німецький центр протезування. У нас німецькі комплектуючі, німецька сировина, німецьке обладнання і фахівці, які отримали сертифікати про протезування за німецькими технологіями в компанії Академія Табок. Зараз вже для того, щоб запротезуватися за німецькими технологіями, не потрібно їхати десь за кордон. Ці технології вже є тут і можна отримати це протезування якісно в Україні.
Сьогодні є нагальна потреба в кадрах, і коли є дійсно люди з надзвичайним досвідом, з реально класними заслугами, то потрібно їх застосовувати якомога краще і спільними проектами рухатися далі до перемоги.
Так як я ветеран, я розумію, що потрібно, і ви знаєте, що нам потрібно для наших ветеранів в майбутньому, і покращити їхній добробут вже в мирному житті. І я радий, що у нас є такі колеги, як ви.
Також раді, що ми, як компанія «ТИГР», змогли долучити до співпраці з ПРОСТЕТІКС.ПРО команду нашу NFA, і вони зможуть плідно також попрацювати разом.
Основною ціллю громадської організації NFA в них є дві. Перше – це підготовка військовослужбовців, друге – це задіяння ветеранів до саме підготовки. Таким чином ми зможемо продовжити і зберегти саме той цінний бойовий досвід людей з інклюзивністю в тому числі. І закрити друге питання – це підготовка, якісна підготовка військових кадрів. І ми закриваємо дві цілі. Підвищення обороноздатності країни в загальному в цілому, так як ми займаємося підготовкою військовою. І друге, це ми зможемо підтягувати і працевлаштовувати на гідну, достойну зарплатню військових ветеранів, які зможуть цей досвід передавати.
Дякую спецпідрозділу «ТИГР» за початок співпраці. Надіюсь на плідну співпрацю та на перемогу нашої держави.